На Прикарпатті родини загиблих захисників об'єднує проєкт «Жити без тебе». На вшанування кожного героя рідні висаджують молоді дуби. Такі гаї мають стати живими меморіалами у кожній громаді. Жанна Дутчак розкаже більше.
У храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці села Старуня на спільну молитву зібралися рідні полеглих захисників. Майже 70 родин з Богородчанської громади, в яких війна відібрала найдорожче – синів, батьків, чоловіків, братів. Кожна сім'я принесла з собою саджанець дуба. Після поминальної панахиди їх висадять на намоленому місці біля відпускного центру блаженного Симеона Лукача.
Цю акцію, яку називаємо «Жити без тебе». Сьогодні тим ми увіковічнюємо пам'ять і висаджуючи цю діброву дубів, цю алею героїв, де кожне деревце буде символізувати нашого воїна.
Укорінює молоде деревце і заливається сльозами пані Галина, мати полеглого захисника України, командирові відділення БПЛА 14-ї бригади Василеві Галію, навіки 31. Він загинув торік восени на Харківщині під час ворожого обстрілу.
Сина єдиного, який був опорою всім. Дуже, дуже важко, дуже.
Це вже друге дерево, яке жінка висаджує на згадку про сина. Перше росте в парку рідного села Підгір'я. Місце для цього дуба теж особливе. Сюди щомісяця на хресну дорогу приїжджають прочани з усього Прикарпаття.
Щоб люди пам'ятали, що були такі люди, які, ну як, за Україну віддали своє життя.
Поруч обережно присипає землею молоде деревце ще одна Галина, мама загиблого героя Олега Дякива із села Іваниківка. Саджанець їй передали волонтери ще минулого року. До сьогодні тримала його вдома, щоб увібрав енергетику рідної оселі. Жінка вірить, дерево є символом з'єднання неба і землі.
Я кожен день його підливала, говорила до нього. Та як до сина, говорила постійно з ним. І, видите, такий він зелений, файний.
Олег був будівельником, а ще він оздоблював стіни монастирів та храмів. На фронт пішов навесні 24-го. Служив у 3-й штурмовій бригаді помічником гранатометника. Загинув поблизу села Нововодяне на Луганщині. Мати вірить, завдяки цьому дереву пам'ять про її сина не згасне у віках.
Це таке дерево посаджене в честь його, це мені відчувається, що це він, це я його відчуваю.
«Жити без тебе» – це масштабний проєкт, який на Прикарпатті реалізовують волонтери та місцева влада для родин загиблих захисників. Так прагнуть згуртувати сім'ї, об'єднані спільним горем, підтримати та створити в кожній громаді живий меморіал пам'яті героїв російсько-української війни.
Кожна родина, яка посадила цей дуб, то вона вкладала туди свою любов, душу, свою якусь віру в перемогу, адже кожен хоче, щоб це не було намарно віддати життя. І я от зараз стою, і я просто бачу, як через декілька років тут буде дубовий гай. Хочеться, щоб коли через 50-100 років сюди приїдуть на святе місце, на паломництво, люди могли в холодочку на лавочці сісти під дубом героя. Дуб – це сила, дуб – це могутність, дуб – це вічність.
Сьогодні ми висаджуємо цей дубочок в честь пам'яті мого чоловіка. Ми через зиму його тримали вдома, доглядали. Дякувати Богу, він прижився і сьогодні маємо можливість продовжити пам'ять в цьому дубочку. І дитина буде пам'ятати, що в неї батько був захисником. Ми повинні пам'ятати кожного захисника, який віддав життя за Україну.
Такі дубові гаї вже висадили у 8 громадах Прикарпаття. На вході до них розміщені таблички з QR-кодом, перейшовши за якими можна почитати про героїв. Коли дерева підростуть, на них повісять іменні таблички. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.